Зараз розкажемо, друзі, вам за дві позиції фарбопультів, які найчастіше у нас беруть. А именно це універсальний пульт. Це, виходить, підходить на базу, на лак, а також і на акрил. Дуже гарний факел тут. Ну, реально там 35 точно є. Ми його тестували ще з Санькою, наверное, прошлым літом. Багато продали. Відгуки тільки чудові за нього. Споживання повітря в районі 300 літрів. І путем того, що ви можете піддушити, можна базу і лак ложити. Пацани у нас тут рядом купували, фарбують, задоволені. Хоча брали як дополнительный для ученика, а працюють конкретно. Він коштує у нас 4 тисячі гривень. Держи, Ваня. А тепер слідуюча позиція теж цікавий варіант, вали на рівні 3000 сати. Це LVLP, максимальне перенесення матеріалу і заощадження по повітрю, друзі. Тут заявлено 270 літрів споживання повітря. Хай буде плюс-мінус 290, ну не більше 300. Ось так він виглядає, поворотна система. Факел також десь 32. Ще раз підчеркну, вали не хуже, ніж 3000 сата. І ціна також 4 тисячі гривень. Вони, оці пульти, у нас є в наявності. Якщо вам цікаво, номер телефона буде нижче. Дзвоніть, замовляйте, користуйтеся. Це реально перевірені пульти на самом деле. Так що номер телефона нижче, Телеграм, WhatsApp, пишіть.